Ава. Давай, Саша, полетить. Я в третьому. Як тебе звати?
Ангеліна Кочпак-Косевич.
Нічого не помінялось.
Да.
Як тебе звати?
Ляхін Денис.
Денис, ти звідки?
Я з України.
А точніше?
Із Івана Ваша сімдесят. Так звати мій будинок.
Ти де живеш?
У, у, у лісокомбінаті.
Ти, Валера, ти, ти откуда приїхав?
З Мукачева?
Ти ким хочеш стати, коли виростеш?
Гімнастом і тим, що зворачує час з потонутих лайнерів.
Скажи мені, будь ласка, що ти хочеш, щоб тобі подарували на Новий рік?
Чичила. У, ма- у сумці.
Що?
Чичила! Поїзда!
Поїзда?
Да.
Які?
Який їде по лисах.
Ти хочеш цілий поїзд?
Да!
Що ти хочеш?
Що принесе?
Що принесе?
Лобота і, і, і шоколадку. Під подушечку подаруночки.
Хто принесе?
Тато, мама купить йому костюм Діда Мороза. Та я на лікаря. І ми на лікаря.
А та тоді вже й мені на воїкая. Е, скажи мені, будь ласка, скільки Діду Морозу років?
двісті п'ять тисяч.
Чотири! Десять.
А Снігуроньці?
Ем, дев'яносто п'ять. Я знаю.
Не знаєш?
Ні. Чотирнадцять.
Чотирнадцять. Ну, приблизно.
Сімдесят двадцять. Та не знає.
Скільки?
Та не знаємо скільки.
А коли він народився?
Народився тисяч мільйон двадцять рік.
Ага, ти десь читав.
Ага. Ні, я сам думав.
Так, дев'яносто.
дев'яносто. А мені?
Хм. шістдесят п'ять.
А Снігурочці? Це скільки?
Давай.
Mm. Він уже помер. Що? Я не знаю, скільки йому років. Мама мені не казала.
Дід Мороз де живе?
Е, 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 дома.
У кого?
Е, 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 Е...
Дід Мороз ходив у школу?
Ні.
Не.
Ні, він у лісі був.
У лісі був, поки всі вчилися.
В школі Діда Мороза.
У школі Діда Мороза.
Да, називається Дід Мороз школа.
Школа Дід Мороз.
Да. Знаходиться трошки далі від його будинку.
У Сашину.
У Сашину?
Так.
А хто такий Саша?
У мене є у мами брат такий Саша.
Мамин брат Саша ходив в школу з Дідом Морозом.
Ходив у університет.
На, на якому факультеті вчився Дід Мороз?
На первому. Я не знаю, надо спросить его.
А ти знаєш, куди я хочу і, м- і яка моя мечта поїхати?
Не знаю.
З- Через много-много грошей. У Дісней Париж. Там продають пурком в формі ракети.
Кого?
Там продають пурком в формі ракети.
Кого?
Продають там парком е, в формі ракети.
Ви хочете набор лікаря?
Да.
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 Ви хочете стати лікарями?
Ну да.
Да.
Двоє?
Ну да.
Да.
І ви будете два лікарі.
Да. Да.
А може футболісти?
Не.
Ні.
Лікарі.
Да.
Да, то інтересніше.
Що, тут такі коробки, як з подарками.
Ну да, Катюш, лише вони пусті.
Да.
А хто розумніший, Дід Мороз чи твоя бабка?
Бабка.
А чого?
Потому що вона директор школи, і, і, і вона директор школи і учитель.
Як Дід Мороз заходить в хату до діточок, якщо всюди закриті двері?
Має двері,
Через трубу. Через яку?
по які да, газ іде. Заходить через кальгу.
Ага.
А у нас камін закритий телевізором, та, та знає, де двері, ми не, ми не будемо закривати двері на ключ. А потім стукає
А хто йому відкриває?
миші.
А що стається на Новий рік рівно у дванадцять годин?
Е, салюти!
А хто пускає салюти?
Дід Мороз.
Сніг падає із неба.
У Діда Мороза є машина?
Да, жовта.
Як?
Нет.
Чого?
Бо бензин дорогий, двадцять аж гривень йому, йому не вигідно.
А чим він своїх оленів заправляє туди?
Травою.
Якою?
Обичною.
А скільки вони їдять на сто кілометрів?
Е, півгодини.
Морковкою.
Морковкою.
Да. Тільки морковкою.
Вони з... Тільки морковкою. Вони заїжджають на заправку і кажуть:
Морковку дай.
угу. А скільки морковки треба на сто кілометрів?
сто мільйон двісті п'ять тисяч.
А-а, в нього є сани, а, а олені такі із посипкою такою літаючою.
А... Із якою посипкою?
Таку чарівну.
Як на тісто?
Ні.
Хорошо.
У мене теж санки.
В тебе є санки?
Да, тільки вже Коля забрав. Це брат мого тата.
Забрав у тебе санки.
Да.
Скажи, будь ласка, туди на камеру, Коля, верни санки.
Коля верне санки.
І ми Рекса купили. Пса.
Це хто?
Пса.
Чим ти кормиш своїх рибок?
Котлетками деколи.
Коли спагеті вже не файні, та, то, та тоді ми Рексу видаємо.
О, божечку мій.
Хто такі депутати?
Знаю.
Хто?
Це ті люди, які, ну, які виклад... які працюють у університеті.
Депутати це хто?
Бандити.
Що?
Депутати це хто?
Миколай.
Це хто керує світ.
От як депутати святкують новий, Новий рік? Як вони празднують Новий рік? Що вони там роблять?
П'ють.
Много?
Да.
Нащо?
Щоб бути п'яними.
Хто такі депутати?
Депутати – це коли крадуть щось.
А звідки ти таке узнала?
Із тата.
Це як президенти тільки депутують.
Я знаю, що таке депутати, але не знаю, що, що взагалі вони роблять.
А я думаю, що ну, не дуже багато роблять.
Да, ну не дуже.
А не знаю.
А хто знає?
Ти. Ні, ніхто.
Ти знаєш, хто такі депутати? Хто це?
Лунтики.
Хто?
Лунтики.
Лунтики?
Депутати – це воно саме як українські або росіяни, або якісь там люди, що живуть в своїх странах.
Не в Україні.
В своїх країнах і говорять по своїй мові.
О, божечку, я сам не знаю.
Хто краде ліс на Закарпатті?
Краде?
Хто?
Е, е, бобер.
Як ти думаєш, коли Україна вступить до Євросоюзу?
Тоді, коли побідить до кінця Росію.
Що таке Різдво?
Різдво це подаруночки і ще ялинка. Це як Новий рік, тільки називається по-іншому.
А суть одна й та же почти.
Угу.
На Різдво ходять колядники.
Колядники, якщо заспіваєш по-англійськи, тоді більше грошей дадуть.
Це ти звідки знаєш?
Цей дядя Вася мені казав.
Мама казала, що ви будете мене звідати про поліцію.
Буду. А, ти знаєш, що таке нова поліція?
М-м. Поліція – це коли бандити щось крадуть.
А на що ходити на карате?
Сильним. Можу показати якийсь прийом.
Давай.
Шпагат можу.
Іди сюди, шпагат. Тут, Діма. Діма, тут аж шпагат роби.
Я вже показав.
Показав, а на руці, от покажи мені прийом на руці.
Стойка. А прийом на руці я не знаю.
Все, все, все. Не знаєш. А дивіться, чим відрізняється нова поліція від старої міліції? Яка різниця?
То, що стара, то вже не треба, а нова треба.
Бо стара брала гривні, а нова долари.
Е, вони трошки швидше бігають.
Вони чуть-чуть назвою відрізняються.
А не знаю.
Як не знаєш?
Да й не знаю.
Окей, поняв, <laughs> все.
Одна стала міліція і одна ста... не стала поліція.
Просто склад треба поміняти. І вийде замість е, склад поміняти на міто, і з поліції вийде міліція.
От така проста реформа, да?
Ну да. Відрізняється, що, що міліція була стара, вже, вже вони переїхали до другої країни, а потім вже сказав міліція, що хай ти були поліцейські.
Я ще не виросла і не знаю.
Вони тепер з'явилися нові. Ти ж бачила, по місту машини їздять, да?
сорок дев'ять.
Що сорок дев'ять?
сорок дев'ять раз бачила.
Машина у них така мало грязна у, пол... у міліції, а у поліції чиста.
Ти знаєш, що таке нова поліція?
Угу.
Хто це?
Е, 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 машина.
Машина, да?
Угу.
А стара міліція це хто?
Е, е, машина.
Тоже машина. А яка різниця між новою міліцією і старою поліцією?
Е, е, машина.
Машина. А що їздить по дорозі?
Е, е, машина.
Ага. А у ванні є стиральна що?
Е, е, машина.
Угу. А, а, а от стрижеться, от так коли стрижуть збоку, це що? Для стрижки?
Е, е, йду стригтися. Стара поліція – це коли уже дуже давно вони там живуть і дуже, коли дуже багато людей вже забирають.
Угу. А нова?
А нова – це коли тільки, тільки одну людину.
Угу. Є нова поліція і стара міліція. Яка різниця між ними?
Стара різниця – це коли стара дід і стара баба.
А якщо Діда Мороза зупинить даїшник, то що йому робити?
Просто сказати, а ну то йде з дороги і далі піде.
Е, якби твій тато був супергероєм, то яким би ти хотів, щоб тато був супергероєм?
Ем, таким, щоб він спасав маму від два від циганів і
Цих людей, які її обважають. Тато не супергерой. Він працює на Словакії, де його тато. Моєго діда звати Коля. Верка, верка, хія-хія-є, хія-є.
Ну так будуть вопроси чи ні?
Ти ходиш в садочок чи вже в школу?
Ні. Я не ходжу ні в садочок, ні в школу.
А куди?
Ні в контрабас. Максимус інколи і це.
За тобою хтось прийде?
Мама.
Ну, чекай, мамо.
Мама!
А, що таке Різдво?
Це свято.
Хто такі колядники?
Ті, що колядують.
Хто тобі купив таку кофточку?
Я сам <laughs> купив собі таку.
Де живе Дід Мороз? Хто такі депутати?
Депутати? Депутати, депутати. <laughs> Де питають? Мам, я хочу додому.